Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Вітаємо усіх, хто зараз слухає Українське радіо Дніпра. В ефірі програма «Тема дня», в студії ведуча Світлана Угнівенко. Сьогодні ми дізнаємося про ситуацію у Підгороднянській громаді Дніпровського району. Нині у громаді збільшується кількість переселенців. Ще три місяці тому їх було близько двох тисяч. Зараз це вже більше чотирьох тисяч людей. Вони обирають Підгороднянську громаду для проживання, бо вона близько до обласного центру, де можна знайти роботу, де багато гуманітарних хабів та волонтерських осередків, і тут нормально можна облаштуватися. Така кількість переселенців – велике навантаження на громаду, утім там роблять усе можливе, аби всі отримали підтримку. Про це розповів голова Підгороднянської громади Андрій Горб.
В цілому у нас не тільки місто Підгородне, у нас ще є села, які приєднані, тому у нас п'ять населених пунктів, громада двадцять п'ять тисяч населення, переселенців. Сьогодні вже їх більше чотирьох тисяч зареєстровано в нашій громаді. Ну, так виходить, що ми все ж таки близько поряд з містом Дніпро знаходимося, тому до нас багато все ж таки їде людей, тому що вони, скажімо так, шукають житло у нас, роботу, скоріш за все, підшуковують в місті Дніпро, там вибір більший, звичайно, і тому ми так, можна сказати, нетипово багато маємо сьогодні внутрішніх переселенців. Звичайно, це величезне навантаження на нашу адміністративну частину роботи, тому що ЦНАП наш перезавантажений, постійні такі потоки людей, тому що ми обслуговуємо, звичайно ж, своє населення, але й дуже багато, як я вже сказав, вимушених переселенців. Тому характеристика нашої роботи, як і три місяці назад, так і сьогодні, вона пов'язана в першу чергу з тим, що ми приймаємо багато людей, працюємо над тим, щоб вони отримали якусь там підтримку. Ну, по-перше, обслуговування, звичайно, наше адміністративне, це, це наша робота. Але також ми працюємо з багатьма волонтерськими організаціями, благодійними фондами різноманітними і намагаємося через них залучати, ну, різноманітну допомогу, ну, скажімо так, гуманітарну допомогу. Тобто ми, як міська рада, ми не отримуємо ніякої гуманітарної допомоги, звичайно, але через волонтерів, координуючи, скажімо так, всю роботу, ми залучали багато досить таки допомоги, і вся вона через ці фонди надходила людям, переселенцям, так, які зареєстровані сьогодні в нашій громаді, вони її отримували. Не можу сказати, що повністю, звичайно, можна сьогодні забезпечити комфортний рівень проживання для цих людей, тому що вони здатні і, і, і готові, скажімо так, орендувати будь-яке житло, якби воно тільки було. Звичайно, там умови не найкращі, але в нас люди, як то кажуть, працьовиті, да? Вони облаштовують собі житло і тому покращують своє проживання. Всі місяці, це березень, квітень, травень, червень, всі місяці, практично всі овочі, якими ми харчували наших переселенців, це були овочі, надані фермерам. Це десятки тонн овочів. Картопля, у нас вирощується цибуля, у нас вирощується капуста, морква, влітку були помідори, огірки, перець. Такий досить таки широкий перелік. Також за ці три-чотири місяці останні, так, які були, це літній, в першу чергу, період був, ми тісно співпрацювали з обласною адміністрацією, а завдяки департаменту Ж К Г ми відремонтували чотири дороги, які знаходяться на балансі обласної адміністрації, і, ну, набагато краще стала сьогодні наша логістична артерія, тому що ці дороги, вони давненько вже не бачили ремонту, вони, ну, дійсно перебували в такому аварійному вже стані і потребували ну, серйозної підтримки. Тому проведені поточні ремонти. Ми дуже сильно вдячні, що все ж таки в цей важкий, так, військовий час це відбувається. Ну, щодо цього, звичайно, важкого часу, хочеться сказати, що сьогодні всі очільники громад, я спілкуюсь з багатьма із ними, з колегами, з нашими, так, всі бідкаються на одну штуку, яка називається постанова п'ятсот дев'яноста постанова. Це постанова, яка визначає перелік послуг та робіт, які можна, і товарів, так, які можна оплачувати в воєнний час, при воєнному стані. Звичайно, там дуже багато обмежень. Коли ми говоримо про те, що економіка переходить на воєнні рельси, то це саме про це і йде мова, тому що сьогодні всі ресурси фінансові, звичайно, в першу чергу, вони направлені на те, щоб підтримувати нашу, наше військо, підтримувати Міністерство оборони, і тому всі громади мають спільну, скажімо так, проблему, спільний виклик, да, а це обмеження по п'ятсот дев'яностій постанові. Ну, це означає, що зупинені майже всі поточні ремонти, а, от там за, за дуже невеличким виключенням. Всі зупинені капітальні ремонти, абсолютно ніякий капітальний ремонт сьогодні не відбувається. Ну і будівництво теж. Це тимчасове явище, що сьогодні є ці проблеми, тому що дійсно а, головне, ну, отримати перемогу, і потім ми будемо вже відбудовувати нашу країну. Щодо аграрної сфери, ми дійсно називаємося міською радою, але не дивлячись на це, ми переважно все ж таки сільська громада, тому що більша частина території – це наші поля.
Ну, дивіться, у аграріїв багато насправді проблем, в першу чергу пов'язаних з реалізацією. Завдяки, звичайно, домовленостям, які були укладені при посередництві там Турції, да, і ООН, це зерновий коридор так званий, він дуже сильно, звичайно, допоміг, по-перше, втримати ціну, хоча вона, на жаль, не ринкова все одно, от, але хоча б є якийсь, якийсь рух по зерну, по, по його продажу за кордон, і тому фермери хоча б можуть підтримати, скажімо так, ну, свій там баланс фінансовий для того, щоб проводити посівну. Я скажу, що посівна не зривається, вона проводиться, не дивлячись на всі проблеми, так, це і добриво, це і паливо, звичайно, насінневий е, матеріал, е, але все проводиться, збоїв немає. Зараз уже посіяний рапс і посіяна пшениця. Всі польові роботи, вони е, восени завершуються, ну, в кінці вересня. В нашому регіоні, при нашій кліматичній, так сказати, ситуації, да, це, це відбувається в вересні. Тому це все завершено вже, але не прибраний ще соняшник повністю. Ну, скажімо так, я не можу сказати зараз точних цифр, тому що це в процесі динамічно змінюється, але я скажу, дощі а, трошки завадили прибирати а, соняшник, але ті поля, які я там бачу, де, де проїжджаю, то в принципі вже, вже майже все скошено. Та я думаю, що завершують і з соняшником теж. Кукурудза, яка ситуація? От соняшник критично важливо, ну, його скосити, да, тому що він може псуватися при великих там дощах і все таке інше. А от кукурудзу, <laughs> насправді, наші фермери вже так досить часто роблять, вони залишають її на полях і косять протягом там листопада, грудня і навіть взимку, і навіть весною скошують, тому що кукурудза не псується, вона спокійно зимує, і тому, насправді, от така ситуація. Тому я думаю, що навіть до кінця року вся кукурудза не буде скошена, тому що її спеціально просто залишають. Ну, це нормально абсолютно. Тобто, щоб не зберігати її десь на складах, її потім весною, там в лютому десь скошують і одразу везуть на, на продаж. У нас вирощується не тільки зернова продукція, а й городництвом займаються фермери. Ми активізували, наприклад, передачу максимальної кількості тих земель, які там, ну, тимчасово, можливо, знаєте, там чи простоювали, чи ще щось в оренду. Тобто це згідно теж змін до законодавства, там можна було саме землі товарного сільського виробництва можна було передавати на один рік без аукціонів. І ми скористалися цим, ми декілька земельних ділянок ми передали в оренду от на цих умовах, без аукціонів на один рік. Ну, тому що, щоб, щоб вони використовувалися повноцінно. У нас вимушені переселенці заселилися в перший день війни. Це відбулося двадцять четвертого лютого, о першій ночі. Ну, так вийшло, що я навіть особисто в цьому приймав участь, да? Ми розселяли вже перших переселенців. Це були наші школи, заклади освіти, У нас до останнього часу, і навіть ще в одній школі ще, ще навіть і перебувають переселенці, там вже не дуже велика кількість. От. Основна маса, вона жила у нас десь до червня місяця, ну, включно з червнем, я думаю, так. Ми одразу з першого дня почали звертатись до всіх благодійних організацій, які тільки є. Червоний Хрест у нас там був, World Central Kitchen, я не знаю, Восток СОС, ну, багато дуже організацій. От, ми просто через наших там місцевих волонтерів, через наших, наші громадські організації зверталися, скажімо так, з проханням, ну, надати будь-яку допомогу, ну, в першу чергу гуманітарну, тобто харчування, засоби гігієни, одяг до цих всіх організацій, щоб вони їх надали і ми могли забезпечити всіх прибулих, так, переселенців цими речами. Так що це відбувалося, і я думаю, що, ну, мабуть, так, по нашим підрахункам, дев'яносто відсотків всіх, хто приїхали, вони щось отримали хоч раз. Не всі звертались, ну, тому що не всі потребували цієї підтримки, тобто це, це абсолютно теж нормально, але більшість, до дев'яноста відсотків, вони хоч раз щось отримували від благодійних організацій. Ми ще влітку прийняли рішення, що ми будемо повністю все навчання проводити в дистанційному форматі. А потім ще додатково була комісія разом з Де Ес Ен Ес, з представниками Де Ес Ен Ес. Ми перевірили всі наші укриття, які у нас, їх теж не в кожній школі є вони, але навіть ті, які є, вони, на жаль, не відповідають нормам всім. І тому, от, наприклад, ця ж п'ятсот дев'яноста постанова, вона обмежує нас в тому, щоб там провести вчасно, вчасно, да, швидко ті всі ремонтні роботи. Ну, чесно кажучи, серед батьків не було великої потреби а, і бажання вести своїх дітей в школу саме, ну, офлайн, щоб вони вчилися офлайн. Тому всі заняття у нас дистанційні сьогодні. Нам, мабуть, пощастило, все ж таки, ми не є прифронтовою громадою, на щастя, у нас немає тих артилерійських постійних обстрілів. Звичайно, що всі повітряні тривоги, вони дуже сильно, ну, як впливають на настрої. Ну, в цілому, я думаю, що ми, мабуть, така громада, яка більш-менш це все переносить стійко, тому що ми, ну, далеко від фронту, у нас набагато спокійніше і, ну, нам більше пощастило, ніж тим громадам, які сьогодні постійні артилерійські обстріли мають. Коли три-чотири місяці назад десь, ну, такі підрахунки давали, що десь до десяти відсотків населення вони були за кордоном, перебували. А сьогодні ще частина із них, звичайно, залишається, але, ну, значна частина вже повернулася. Ми навіть це по дітям, школярам відслідковували, тому що це, ну, просто ми можемо точно підрахувати до однієї людини, так? От, то по школярам у нас повернулася половина із тих, хто виїжджали за кордон. Що ситуація більш-менш стабільна, бачите, люди б не поверталися туди, куди б, ну, боялись повернутися. Тому, я скажу, нам пощастило, ми <laughs> не під обстрілами знаходимося. Окрім того дефіциту е, палива, який був е, там десь до липня, мабуть, да, включно, в принципі, не було дефіциту практично ні з чим. Не стикалися. Все нормально, всі працюють, жоден бізнес не закрився. Скажімо так, деякі підприємці знають, що зменшили обсяги, тому що у нас є пару підприємців, які працюють на експорт. У них були, звичайно, проблеми десь до середини літа з експортом, але навіть і вони відновили свою роботу. Тому сьогодні весь бізнес працює.
Це був голова Підгороднянської громади Андрій Горб. Він розповів про ситуацію у громаді, зокрема про те, що збільшується кількість переселенців. Вони обирають Підгороднянську громаду для проживання, бо вона близько до обласного центру, де можна знайти роботу. До речі, у Дніпрі з березня працює телеграм-чат, де місцеві та переселенці можуть знайти вакансії. Таким чином, роботу отримали вже п'ять тисяч людей, ще вісімсот подали свої анкети. Що про працевлаштування кажуть самі переселенці, слухаємо у сюжеті Суспільного.
Дмитро – дипломований інженер. Зараз закінчує магістратуру з економіки підприємства. Та попри досвід роботи у рідній Костянтинівці, працевлаштуватися у Дніпрі так і не зміг.
Все или предприятия, или фирмы хотят э, такого человека-супермена, который решает очень э, ну, большие, много, много ситуаций решает. Или маленькая зарплата получается, или какие-то колл-центры непонятные. Слышали, да, говорят люди, что некоторые вот э, заводы, предприятия переселенцев не берут.
З початку повномасштабного вторгнення без роботи лишилася і перукарка Аліна.
Вакансии есть, но вот по этому берегу как бы их мало. Ищу по сей день, чтобы где-то, может быть, поблизости бы было. Опять-таки, заплатить за общагу, купить себе покушать, переселенческих две тысячи, это очень мало. Вот, работа по-любому нужна.
У міській інспекції з питань працевлаштування кажуть, нині найбільш затребувані виробничі спеціальності, як от електрозварювальник, будівельник, сантехнік. Таких вакансій сімдесят відсотків. Також шукають водіїв, а ще людей соціальних професій, вчителів, вихователів. Аби влаштуватися на роботу, переселенці мають заповнити анкету на фейсбук-сторінці інспекції, написати лист на електронну пошту або подивитися оголошення у спеціальному телеграм-каналі.
Ми створили телеграм-канал, який називається «Зайнятість Дніпро», і викладали щоденно вакансії на цьому телеграм-каналі, як прямі від роботодавців, так і вакансії, які є в центрі зайнятості. Було надано Більш ніж двадцять тисяч вакансій в зазначеному телеграм-каналі. Також дуже швидко деякі вакансії закривалися. Окремі роботодавці нас дзвонили, прохали зняти вакансію з телеграм-каналу, оскільки на одну вакансію на протязі там тридцяти-сорока хвилин дзвонило до двадцяти осіб.
Також на каналі виставляють вакансії для людей з інвалідністю. Завдяки телеграм-каналу понад п'ять тисяч переселенців та місцевих влаштувалися на роботу в Дніпрі. Ще вісімсот людей подали свої анкети до інспекції з працевлаштування і досі шукають роботу. Софія Москаленко та Євген Шпак, Дніпро.
Ви слухали програму «Тема дня». До ефіру підготували ведуча Світлана Огнівенко та звукорежисер Олександр Сохач, інженер ефіру Микола Ніколішин. На все добре вам.
Програма «Тема дня» на українському радіо Дніпро.